56-та сесія дала старт роботі південноукраїнським парламентарям у новому році. Відкоригований порядок денний затвердили в обсязі 53 проєктів рішень. Однак на розсуд місцевим обранцям винесли ще кілька проблемних питань, укотре зверненням до депутатів із незмінним меседжем зверталася голова ОСББ «Набережна енергетиків 49» Олена Болоцьких. Зі слів останньої, у трьох багатоповерхівках мало що функціонує належним чином. Ні стабільної гарячої води, ні опалення, вимкнений вантажний ліфт. Були потуги із заміною мереж та даремні.
І сьогодні у нас тупікова ситуація. Я вже не знаю, куди йти. Скажіть, будь ласка, до кого ще звернутися треба?
Впровадити покрокові заходи щодо розв'язання цього питання з контрольними термінами, попередньо узгоджені з ОСББ та КП ТВКГ, запропонувала обраниця громади Анжела Савастро. В іншому випадку застосовувати покарання до винних. Годинні дебати виявилися немарними. 2 мільйони гривень депутати таки погодили на нові мережі багатостраждального будинку. Розподілом коштів із фонду міської ради на виконання депутатських повноважень відкривали основний порядок денний. Загальна сума фінансування – понад 600 тисяч гривень. Гроші спрямують на підвищення якості освіти, розвиток спорту, соціальні проєкти, зокрема реабілітацію військовослужбовців, ремонт мереж гарячого водопостачання на набережній та облаштування громадської зони біля книготорговельного підприємства «Кобзар». Староста ж ініціював вкласти свій бюджетний ресурс у 160 тисяч гривень на освітлення вулиць Бузького, закінчивши тогорічний капремонт. Там же на світло зачекалися, кажуть бужани, а попередніми роботами задоволені.
В кратчайші сроки проведена лінія, поставлені фонарі. Зараз ведуться роботи по заземленню. Чекаємо, і все село дуже чекає, коли вже у нас буде підключено освітлення. Тому що, так як я вам неодноразово вже нагадувала, що в селі жодного фонаря нема, жодного. І просто село темне.
Залишки бюджету в майже 63 мільйони гривень розподілили між ключовими сферами – житлово-комунальним господарством, освітою, безпекою та обороною. Програму реформування та розвитку ЖКГ профінансували на понад 9 мільйонів гривень. Ці кошти, зокрема, спрямують на підтримку КП ТВКГ, щоб покрити різницю між чинними тарифами на воду та стоки і фактичною собівартістю послуг, на заміну трубопроводу по проспекту Соборності та облаштування модулів для переселенців. Понад 10 мільйонів перерахують на підтримку ЗСУ, нацгвардійців і прикордонників. Програму профілактики злочинності, а це, зокрема, покращення матеріально-технічної бази місцевого управління СБУ, капремонт покрівлі відділення поліції профінансують на 6,5 мільйонів. Ще один пріоритет – освіта, яка отримала майже 19 мільйонів. Більшість цієї суми піде на оплату праці та комунальні послуги. Серед основних пунктів внутрішнього перерозподілу бюджету – капітальний ремонт їдальні та харчоблоку ліцею номер 1, екологічні ініціативи та обстеження і документальне оформлення стану водопровідних і теплових мереж у Південноукраїнську та Костянтинівці.
Дякую. За 25, рішення прийнято.
Наступним рішенням прийняли в комунальну власність модульні будинки для переселенців. Під час затвердження положення про відділ містобудування і архітектури більше цікавило обранців, чому так зухвало бізнесмени буквально розширюють межі своєї підприємницької діяльності, як то на головному проспекті, і на це так мляво реагують інспектори з благоустрою. А ще говорили про самовільне встановлення споруд без документів, неефективний контроль за виконанням приписів і вибіркове застосування штрафів та демонтажу.
Я рахую, що цим повинна вже займатися прокуратура, тому що комусь можна, а комусь не можна. Оце ключове питання. Люди питають, це в центрі міста, всі це бачать.
Далі ухвалили низку земельних питань, зокрема надали дозвіл «Енергоатому» на проєкт землеустрою для будівництва складу тривалого зберігання продуктів харчування, а також для компаній затвердили відведення землі для будівництва та обслуговування кабельної лінії. Приєднання КП «Грааль» до ТВКГ стало наступною темою. Доповідач резюмував отримані відповіді від ініціюючого кредитора, керуючого санацією та юридичної служби. Приєднання однієї юридичної особи до іншої неможливе через законодавчі обмеження. Водночас можливе безоплатне передання основних засобів інженерних мереж за певних фінансових і правових умов, зокрема погашення заборгованості Грааля перед ПАЕС. Остаточне рішення ухвалюватиме суд.
Я рахую, що ані суд, ані ПАЕС не буде проти, якщо КП «Грааль» передасть безпосередньо ці мережі за погодження з міською радою саме на КП ТВКХ.
Мережа.
Але щоб не виникало питання по поводу доведення до банкрутства промислового КП «Грааль» і для списання цих коштів повинно вирішуватись питання по погашенню цієї заборгованості. Якщо ви залишите КП «Грааль» без мереж і окрім цього будете виділяти дуже багато коштів з місцевого бюджету, то розпочнуться карні справи на керівників міста.
Це питання пообіцяли тримати на контролі та звітувати про стан його виконання. У центрі уваги й обговорення формування комісії, яка має зайнятися розв'язанням проблем водопостачання до Бузького. Створення її дещо затягнулося.
Місяць ви робили комісію. Якщо ми такими темпами будемо вирішувати наше питання, у нас ніколи води в Бузькому не буде.
Депутати наполягли, аби в компетентну комісію входили ключові фахівці, зокрема і представники Південноукраїнської АЕС для результативності її роботи.